Що ти ото, Лена, в очима стріляєш? Може, що хочеш казати, то кажи.
Ну, чого я стріляю? Я не стріляю, просто хотіла вам сказати, що в нас з Колею буде дитина. Я вагітна.
Ну, будете глядіти, як ото маєш. Собі пристаралися. То хай там буде, то що? Ну, але ти знаєш, що діти зараз ото не дешеві. О. Як маєте за що, маєте як, то глядіть.
Боже, ма, мною аж трусить. Просто в мене для тебе є така новость. Я точно знаю, що ти обрадуєшся. Точно. Ма, ти будеш бабушкою. Я вагітна.
Доць, то ж моє внучатко буде золоте. Ти серйозно ото? Ти мені ото носи, роди, я тобі все дам, все куплю. На кому я ото його в халеру ото пристаралася за життя?